Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про таку радіостанцію виробника Baofeng. Ну, вона мені насамперед була цікавою, тому що вона похожа на нашу давненьку, таку стареньку U V п'ять R. Це так само та якби її копія, трошки збільшена, зі збільшеною потужністю, збільшеною ємкістю акумулятора, не набагато. Ну що ж, давайте, в принципі, розглянемо. Приїжджає вона ось такій от коробочці. Вон покажу вам коробку. Без всяких опізнавальних знаків. Ну, тобто, любу радіостанцію сюди можна запхати. Ніяких ні ярликів. Тому я думаю, в принципі, читати самої коробочки нам не потрібно. Давайте глянемо, що в нас там є всередині. І розглянемо ближче. Ось така у нас радіостанція приїжджає. Як бачимо, знайомий силует Baofeng U V п'ять R, але більший, досить більший. Зразу вам скажу, в руці так він. Зараз я вам вже тут ближче розкажу. Антенка ось така іде в комплекті. Інструкція. Зарядний стакан такого плану. Шнурок на руку. Ще так само у нас тут є кабель U S B Type A, U S B Type-C, що дуже приємно. Ну і кліпса. Все, більше у нас тут в коробочці нічого немає. Що ж, давайте зараз розглянемо все поближче. Так, сама кліпса. Кліпса у нас такого, з такого непоганого пластику, металічна основа, що дуже добре. Кліпса непогана. Ну, шнурок Type-C, Type-A. Для зарядки радіостанції нагадаю, що у нас тут є приємним бонусом зарядочка, можна заряджати самим кабелем, тобто люба зарядка від наших мобільних з роз'ємом Type-C нам тут стане в нагоді і допоможе. Ось така інструкція. Як бачимо, пише Amateur Radio B F п'ять R H Series, Series Users Manual. Ну, на англійській мові. Тільки англійська, та, я так поняв, та, тільки англійська мова. Але досить подробна, така под... детальна. Хто, в принципі, розуміє англійську мову, почитає. Хто не розуміє, я щось трошечки у відео розкажу, покажу. Так що дивіться, не відходьте. Ну, шнурок такий в комплектації йде звичайний. Нічого надзвичайного в ньому нема. Зарядний стакан бюджетного такого типу. Вилка у нас, бачимо, вмонтована, не знімається. Пише п'ять R H, тобто стакан спеціально. Ну, пластик такий, в принципі, непоганий.
Світловий індикатор, який у нас світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Так, давайте подивимося характеристики нашого стакана. Модель A D п'ять R H. Вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль двадцять п'ять ампер. Ну, тобто слабенька зарядочка досить. І вихідна напруга вісім і чотири, п'ятсот міліампер годин. Ну і тут все розписано далі. Євровилка в нашому варіанті. Якось так. І ось така йде антенка. Так, що в нас тут пише? Еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири чотириста п'ятсот двадцять мегагерц. Давайте її зразу заміряємо. двадцять сантиметрів. Така середніх розмірів антенка. Гнучка, гнеться, як бачимо, до самого кінця. Досить і досить непогано. І ось сама наша радіостанція. Досить така масивна, зразу вам скажу. В руці лежить, ну, так собі, зразу скажу. Ну, в принципі, це той самий Baofeng U V п'ять R, тільки збільшених розмірів. Ну, а збільшений він для того, щоб тут була трошечки потужніша батарея і більша потужність. Так, давайте приєднаємо нашу антенку. Зразу, поки я рулетку далеко не відложив, давайте ми заміряємо. дванадцять сантиметрів висоти, не рахуючи гучності, регулювання гучності по ширині. Це у нас майже шістдесят п'ять міліметрів. І товщина без кліпси сорок міліметрів. Так, по стандарту давайте ми ще зважимо. Так. Зважувати, звичайно, будемо радіостанцію шнурком і з кліпсою. триста одинадцять грам. Ну, такий хороший, така, така цеглина хороша. Досить. Так, давайте розглянемо саму радіостанцію. Тут у нас вже йде збільшений дисплей кольоровий, приємним бонусом. З цієї сторони у нас є три кнопочки, дві програмованих, пі ті ті, пластмасова, але така, ну, нажимається досить так приємно. Клавіатура у нас вся прорезинена, великих розмірів. Гарно нажимається. Функції у нас деякі винесені на клавіатуру, що досить добре. Що нам буде облегшувати наш, наше існування, як то говориться.
Так, тут у нас є така заглушечка, під заглушечкою нас зустрічає кенвудовський роз'єм, де ми можемо підключати наш кабель для програмування, гарнітуру, тангенту, ну будь-що, що сюди нам буде підходити. З цієї сторони більше нічого. Тут у нас під заглушечкою знаходиться порт Type-C для зарядки. Світловий індикатор, так само, який буде світитися червоним, коли радіостанція заряджається, тобто батарея, і зеленим, коли вона зарядиться. Зверху у нас по стандарту, ну як Baofeng без ліхтарика, як то говориться, нікуди не дінеться. Ось. Далі у нас регулятор гучності. Він суміщений разом з включенням радіостанції. Ну і роз'єм. Роз'єм стандартний для наших Baofengів S M A Male. Тобто S M A Female. Перепутав. Ось. Якось так. Давайте заглянемо на нашу батарейку. Батарейка від'єднується. Тут нажимаємо кнопочку і витягуємо. Так. На батареї в нас пише, що модель B L п'ять R H, напруга сім і чотири десятих вольта, дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Зразу вам скажу, що батарейка має десь до двох тисяч, там тисяча дев'ятсот, ну, грубо говорячи, дві тисячі міліампер. Як Baofeng буде не Baofengом, не обдуривши людей у ємкості батареї, самі знаєте. Тепер давайте глянемо на саму радіостанцію з середини. Бачимо, пише Baofeng, копію фреквенції. Ну та, вона може копіювати нашу частоту, якщо десь хтось збоку працює. Модель U V п'ять R H, потужність десять ват. І частоти, на яких вона у нас працює, сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, двісті двадцять, двісті шістдесят, чотириста, чотириста вісімдесят. Ось такі частоти. Контакти прорезинені, шасі алюмінієве. В принципі, по якості, ну такого, якщо брати до уваги то, що це в нас бюджетна радіостанція, можна сказати, то так вона виглядає досить і досить непогано. Тут у нас іде кріплення до нашої кліпси. І все, в принципі, якось так. Тепер давайте ще провіримо нашу модуляцію і гучність нашого динаміка на радіостанції Baofeng U V п'ять R H. Провіряти будемо, як завжди, з нашим Wouxun U K G U V два Q. Давайте налаштуємо їх на одну частоту. І зараз будемо тестувати. Бачимо кольоровий гарний дисплей. Так, звук трошечки дам менший, щоб не було.
один, два, три, провірка модуляції, радіостанція Baofeng U V п'ять R H. один, два, три, провірка модуляції, радіостанція Baofeng U V п'ять R H. Тепер давайте провіримо, як звучить наш динамік на радіостанції. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Baofeng U V п'ять R H. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція U V п'ять R H. Що ж, думаю, на цьому буду я завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Baofeng U V п'ять R H. Думаю, вам сподобався мій огляд. Е, трошечки в другому відео я знімлю так само ще коротке, та якби, ну, по менюшці перейдуся, перебіжуся, для того, щоб ви собі розуміли, як ним користуватися. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.